У віночках із листя кукурудзи, очіпках із раритетного сукна, старовинних прикрасах. Ляльки-мотанки майстрині народної творчості Наталії Свиридюк виконані в українських традиціях. Експонована колекція натхненна теплими спогадами дитинства.
Головна тут лялька, то це та лялька, яку робила мені бабуся в шістдесяті роки з гілочок плодового дерева. Тобто з яблуньки, з вишеньки, це хрестообразна лялька, і до неї привішувалися хусточки, стрічечки, якісь тісьомочки, потім все можна було розібрати, ляльку зробити нову, а хусточку бабушка одягала до магазину, а потім знову віддавала мені гратися.
На виставці більше двадцяти реконструкцій мотанок. Авторка створила їх завдяки історіям родичів та сільським жінкам-бабусям. Упродовж останніх кількох років мисткиня подорожувала Полтавщиною, збирала дані про стародавні іграшки. Заслужений художник України Іван Новобранець говорить, саме завдяки селу національна культура не зникла повністю.
Тисячі мільйонів років создали оце все. І москалі забороняли і мову там, і все, і культуру нашу забороняли, але село зберегло оці і ляльки, і, і прялки, і, значить, ну, буквально все, вишивку і мову.
У роботі Наталія Свиридюк використовує старожитній матеріал. Клаптики вишитих рушників, плахт, сорочок вона не ріже, цілими доповнює вбрання. І завжди до традиційних іграшок додає щось своє. Через це її ляльки не схожі на інші, розповідає заслужений майстер народної творчості Лариса Пілюгіна.
Якщо виставку таку зробити, всі ляльки, всі лялькарки, які зберуться в світі, Наталкину ляльку можна відрізнити від усіх. І дуже багато різних матеріалів. І все це поєднується з душою, з любов'ю. Ну, мабуть, мабуть, вона така і лялька така.
Вузлові ляльки-мотанки – звичай, переданий предками, символ і оберіг для українців. Побачити їх у музеї Короленка можна упродовж місяця. Анастасія Красносвободцева, Сергій Коломієць для Полтавських телевізійних новин.